У нас сенсаційна новина. Щойно нам стало відомо, що дует ведучих «Все пучком» припинив своє існування. До вашої уваги ексклюзивні кадри реакції людей на цю новину.
В ближайшее время история, и мы с вами дадим четкий ответ на те вопросы, которые э, стоят сегодня. Кто же в этом виноват?
Просто зараз відбувається прес-конференція хлопців, на якій вони розставлять усі крапки над «і». У нас пряме включення з місця події.
Стоп! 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 Без паніки! Насправді все набагато простіше, ніж здається на перший погляд.
Ми просто змінили назву. От і все. Е, вам цікаво знати чому?
Все дуже просто. Насправді, відтепер ще більше якісного гумору.
Ще більше влучних жартів, конкурсів, розваг.
Для багатьох це буде зараз відкриттям.
Money in my pocket, looking for a place to go. Here's what I've been doing.
Буде навіть таке, на що ви точно не сподівалися.
See you in the morning down by the jetty.
Ні-ні-ні, ми не це мали на увазі.
А взагалі для чого багато говорити? Якщо хочете по-справжньому класне свято, просто зателефонуйте нам і все.
Дует ведучих Stand Up Boys. Ми знаємо, як буде найкраще.
Look into the sky, the sky's full of aeroplanes.